Чи ти чуєш сьогодні ще заклик Христа? Його голос по світі лунає, Його проповідь проста, правдива, свята, як колись Він і сьогодні спасає. Він тебе написав на долонях своїх, полюбив, наче мати дитину. Глянь, як цвяхи вбивав його рани твій гріх. Він простив тобі кожну провину. В Гефсиманськім саду він молився й знеміг. Його анголи там підкріпляли. Він боровся один. Це за наш тяжкий гріх. Каплі поту і крови спливали. У дворі у Каяфи наругу терпів, як знущались, в лице його били, і корону сплели із колючих тернів, і йому на чоло положили, і плювали в обличчя. Це жертва була. Били палками, сильно боліло. Струмки крові спливали з святого чола, як колючки впивалися в тіло. На Голгофі Христа розп'яли за наш гріх. Там Варава повинен був вмерти. Та в стражданнях Христа є спасіння для всіх і рятунок від вічної смерти. Він молив небеса за своїх ворогів в час, як сам на хресті терпів болі, і благав у Отця, щоб він їм простив, щоб звільнив їх від пекла недолі. Сонце згасло, і морок покрив все кругом. У той час була шоста година, і заслона у храмі роздерлась цілком, коли Бог залишив свого сина. І останнє слово Христа на хресті: ось звершилось, донині лунає, бо звершилось спасіння для грішників всіх, хто Христа своїм спасом приймає.
О, поглянь, любий друже, сьогодні ти сам на ті руки від крові червоні, і ім'я своє знайдеш, записане там. Подивись на пробиті долоні. Слава Господу!